Це містер Ставочник, і сьогодні ми заливаємо настойку чаю. Ось. Такий крепкий чорний чай. Це бачив, що можна і чув, що можна заливати. Сьогодні підмінив водичку. Ось, да. На світло поки є. Ну, ще рано, десять хвилин є до відключення світла. Зараз зальємо, треба тільки акуратно. Так. Ось такий, бачите. О. Зразу як він красив воду, такий коричневий колір. Все є. Так ось. Збовтали і все. Все хай стоїть. Отак. Вода виглядає зараз. Така тепер. Фу. Ти чого? Так, компресор працює, перемішує водичку, хай трохи так попрацює, поки світло не вимкнеть. І все. Ще, може, наступний раз покажу, як я дубову настойку. До речі, дубова настойка якось, ну, саме з дубових е- листів. Вона не так якось окрашує, а чорний чай прям так результат дав. Равлики тут бігають, креветки теж, ну і все. В принципі, більше нічого показувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу в Телеграмі і Вайбері, якщо хочете щось купляти. Ну і всім бувайте!